Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і ви знаєте, для мене лютий – це як місяць любові, місяць кохання, і хочеться говорити саме про ці почуття. І я дуже давно вас дражню цією книжечкою «Жінки, що біжать з вовками». Сьогодні я продовжу вас дражнити, бо я її ще не дочитала повністю для того, щоб зробити повний прекрасний огляд. Я її читаю на книжковому клубі. Але сьогодні будемо говорити саме про кохання, про одну з казок, яка там зустрічається. Одразу маю сказати, що це буде балконна історія, тому що я буду розповідати про казку з книжки і про те, як її інтерпретує саме Кларіса Естес, а потім я буду говорити уже про власні якісь роздуми щодо цієї теми. І перед тим, як все це почнеться, я хочу сказати, що в психології, так само, як і всюди, ще немає чіткої відповіді, що ж таке кохання, що ж таке це почуття, як формується любов. Так, ми знаємо, якісь там штуки нейробіологічні відбуваються, що ми майже божевільними стаємо, коли ми закохуємося. Так, ми знаємо, що це там можна закохати людину, там, ну, зазвичай можна це зробити певними методами, способами, але ми не знаємо, як відбувається от де ось ця маленька іскорка, яка запалює весь процес. І тому є багато різних теорій кохання, компонентних теорій кохання, з чого складається любов, як визначити, чи це любов, чи це закоханість, чи це кохання. І, відповідно, які типи любові є. Там є, наприклад, материнська, батьківська любов, дружня любов там, між партнерами і так далі. І саме тому це я запливаю в таку дуже абстрактну тему, в якій немає правильних відповідей, є тільки запитання, і тому будемо тут трошечки разом рефлексувати. Тому пишіть, що для вас є коханням, пишіть, як знайти своє справжнє кохання, що формує це справжнє кохання. Буде дуже цікаво прочитати. Також, звісно, підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо вам сподобається, і далі буде. Отож, в юнгіанському аналізі говориться про те, що у нас є така умовно соціально прийнятна частина і умовно більш дика частина. Тобто для того, щоб жити в соціумі, нам потрібно свою цю природню частиночку трошечки упакувати і показувати не всім. Але вона існує, у нас є ці пориви, у нас є якісь потяги, те, що нам хочеться, і, відповідно, їх теж треба задовольняти. Але паралельно з ними, звісно, існує те, що є соціальним і таким соціально прийнятним. І казка, власне, манаві або про дикого чоловіка. Суть самої казки в тому, що В одній країні жив собі чоловік манаві, і він прийшов свататися до двох сестер. Двох сестер-близнючок, і їхній батько сказав: так, звісно, ти можеш одружитися з моїми доньками, але ти маєш вгадати їхні імена. Він сумний пішов додому, і в цього манаві у нього був ще пес. І цей пес якраз він був хитрим, і він вирішив побігти і підслухати, про що розмовляють сестри. І він почув, що ці сестри називали одна одну на імена. І він, цей пес, він з цим радісним розумінням, він знову побіг до свого господаря. Але дорогою йому трапилася на дорозі дуже смачна кістка, і він подумав: як цікаво, я хочу з'їсти цю кістку. І поки він гриз цю кістку, він забув імена. І йому знову довелось повертатися до хижки цих сестер. І він знову побіг до цієї хижки, знову підслухав їхні імена, знову побіг назад. І другий раз він біг, і він почув мускатний горіх. І він теж любив мускатний горіх, він побіг з цієї стежки і раптом відчув, що це не просто горіх, що це ще й пиріг, він його з'їв і, відповідно, знову забув ці імена сестер. І він втретє пішов уже до цієї хижки, і біля цієї хижки він вже побачив, що ці сестри, він запам'ятав їх імена, але він побачив, що вони вже готуються до весілля, і він зрозумів, що зовсім мало часу у нього є до цього моменту. І він тоді стрімголов побіг до свого господаря, перестрибував всі негаразди, всі запахи він ігнорував, і навіть на нього, коли напав з кущів якийсь невідомий чоловік, то він так само від нього відбився, вкусив його і прибіг до свого господаря і сказав йому заповітні ці два імені. Він розповів йому так само і про те, що його наречені, тобто, точніше, що вони готуються до весілля, що йому потрібно поспішати. І коли саме цей манаві вже поспішив і прибіг до будинку, він вимовив ці імена цих двох дівчат, то тоді вони вийшли до нього у весільних сукнях і сказали: так, ми будемо твоїми дружинами. В таких казках важливо зрозуміти, що всі процеси, які відбуваються, вони можуть відбуватися в межах однієї людини або там кількох людей. І, відповідно, пес – це частина цього манаві, це його інтуїція. Тобто він інтуїтивно має здогадатися ці імена сестер. Тут за казкою їхні імена були життя і смерть, в тому сенсі, що двоїста природа в жінок. Але, ну, тобто, водночас, коли ми говоримо про цього чоловіка манаві, тобто є він, є його інтуїція, оцей пес, тобто так само двоїста природа. Давайте почнемо з такого простого пласту про те, що йому потрібно дізнатися ці імена, і постійно є якась перешкода, є якісь, наприклад, швидкі прості задоволення, які він хоче задовільнити прямо зараз, і не те, що йому принесе якусь довгу насолоду, ну, тобто дізнатися ці імена, донести їх до точки і, власне, одружитися з цими дівчатами, краще там з'їсти кістку або щось зробити. Ось, і відповідно ми якби то відходимо від того, що потрібно було би для такого довшого процвітання, до моменту, що от прямо зараз мені потрібно прямо ось це. І відповідно ми якби то відмовляємося від того, ну, від довгої перспективи.
І навіщо з'являється, власне, в казці якийсь незнайомець, який нападає на цю собаку для того, щоб собака ще краще зрозуміла, що їй потрібно зробити. Тобто для того, щоб ми зрозуміли, що нам необхідно зробити якусь роботу, якусь частину, то нам потрібно, щоб хтось намагався її забрати. Тобто, якщо там це таке дуже просте правило, коли з'являється, наприклад, якась друга людина, там третя, точніше, на горизонті, то раптом ми намагаємося зробити більше для свого партнера, для того, щоб він залишився з нами. Ось. Або, відповідно, це може бути саме в тому, що якщо з'являються якісь додаткові обставини, то ми намагаємося більше вхопитися за те, що нам потрібно. Ну, наприклад, коли на роботу беруть нового співробітника, то, відповідно, ми такі, оп, всі мобілізувалися, треба краще працювати, раптом він замінить моє місце. А зазвичай так. Це не для того робиться і так не стається, але все одно ми мобілізуємося. І ця казка, вона говорить про те, що, відповідно, в кожної людини в неї є ось така якраз дика частина, точніше, ну, тобто, що двоїстість природи, тобто є якесь щось соціальне і є щось таке більш дике, більш природнє, більш те, що ми не можемо в собі стримати. І, відповідно, говорячи про те, що, ну, тобто є оце як двоїстість, тобто є соціальне, є дике, є, наприклад, це маскулінне, фемінне. І коли ми говоримо про такий душевний союз, тобто про кохання, то ми говоримо про те, що рамки між цим стираються. Тобто про те, що коли я, наприклад, проводжу час зі своїм хлопцем, то в певний момент має вже значення, хто з нас більш фемінний, хто більш маскулінний. Тобто ми перестаємо грати в цю гру, там, не знаю, зачаруй мене, а я там буду принцесою або щось інше. Ми вже просто, тобто, насолоджуємося одне одним. І, відповідно, оця синергія фемінного, маскулінного, вона з'являється тоді, коли оцей кордон, він стирається. Бо далі буде йтися уже в наступному відео про те, що коли там, наприклад, для жінок важливо, коли чоловіки проявляють свої емоції, для чоловіків важливо, коли жінки можуть бути, ну, не лише такими от там «врятуй мене, я принцеса». Це може бути неочевидно, але далі я буду пояснювати, чому це так. І оця фемінність, маскулінність, тобто вона затирається. І оце дике суспільне, тобто воно так само, тому що у нас двоїста природа, у всіх я зараз говорю, і суть в тому, що ми хочемо її проявити. Тобто ми навіть не так, ми, можливо, хочемо її приховати, але ми потребуємо її проявити. Тому що, якщо, наприклад, я буду намагатися завжди грати роль цієї соціальної прийнятності, поводитися так, як прийнято в суспільстві, це фемінність і так далі, поводитися там ніколи не скаржитися, ніколи не щось, то тоді, відповідно, що залишається від мене? Тобто я нібито, навіть говорячи не конкретно про якісь стосунки, а загалом говорячи про своє існування у світі, тобто я його дуже сильно так звужую, применшую, і мені важко так жити. Тобто я відчуваю, що нібито це якийсь тягар, що я маю відповідати якомусь стандарту, і от тільки тоді я є прийнятною. А суть стосунків в тому, що в цій своїй подвійній природі нас витримують. І це, наприклад, проявляється так, що вчора у мене був дуже паскудний настрій. Мій хлопець про це знав, він почався ще дуже давно, і в моменти, коли, тобто, цей настрій був найгіршим, і я не намагалася спеціально його якось чи образити, чи накричати на нього, чи щось ще зробити неприємне. Але просто через те, що в мене був жахливий настрій, я не могла стриматися, я дратувалася, я там щось викрикувала і так далі. І суть його була в тому, що йому не потрібно мене заспокоїти, йому не потрібно мене, типу, сказати так, зберися, давай так назад, повертайся в свою цю соціальну форму, яка мені сподобалась, типу, отак має бути. От йому не треба там мене так, типу, давай там розкажи, що з тобою сталося, розкажи, давай все порішаємо. Йому банально треба було просто витримати це. Тобто витримати оцей стан, який потім назад вирівняється, як було. І відповідно, коли ми витримуємо іншу людину з її неідеальністю, з тим, що вона може бути відмінною від нас, з тим, яка вона взагалі насправді, то в цьому і є оцей, якби то, секрет пазлу кохання. Принаймні для мене, і от тут в книжці так само Кларіса Естес зі мною погоджується. І, звісно, коли ми в оцій своїй дикій частині, то це не завжди про щось негативне. Так, це може бути про роздратування, про злість, про горе, коли я просто там, не знаю, я в розпачі, і мені потрібно, щоб мене витримали в цьому розпачі. Але водночас це так само можуть бути пікові емоції радості. Тобто, коли мені дуже радісно і мене розпирає, і я хочу, щоб це хтось, ну, мені не казали, що чому ти так сильно радієш, треба трошечки опусти градус, типу, давай трошечки приземлися. Ні, мені потрібно, щоб це зі мною розділили. Якщо принаймні не так активно, як я, то принаймні, щоб це не намагалися якось зменшити, укомпактувати в цю соціальну форму, щоб це мені дозволили цьому виходити, щоб мені дозволили цьому бути. І, відповідно, що відбувається, коли ми намагаємося вибудувати стосунки, в яких є тільки наші оці як соціальні ідентичності. Тобто те, що ми відіграємо роль такого, ну, наприклад, умовно, там, ідеальний чоловік, ідеальна дружина, те, як їх бачить суспільство, те, які вони, от, типу, навіть якщо ми відійдемо від стереотипів, але просто візьмемо оцей, наприклад, там, психологічна штука, там, оці здорові стосунки, і ми намагатимемося ідеально досягти цих здорових стосунків, що я тобі ніколи не буду виговорюватися, ти ніколи там все буде проходити екологічно, ніхто ні на кого не буде зриватися, все буде це, тобто, ну, тут це вже якби переходить межу здоровості і йде в награно штучно.
І в цьому награно штучно, нібито у нас є якісь такі поверхові ідентичності, ті, з якими ми живемо, з якими ми так намагаємося з усім впоратися, що є я така там якась ідеальна, і ти якийсь такий ідеальний, і я люблю тебе тільки отакого, там, або отаку. І, відповідно, в оцих поверхневих ідентичностях ми можемо будувати стосунки, але як довго це може тривати? Тобто питання в тому, чи можу я завжди бути в цій награній позиції, чи можу я завжди це витримати, чи не буде такого, що я колись вибухну і я покажу свою дикість, і тут уже так, момент, що друга людина її або витримує, або вона її не витримує. От. І відповідно, коли ми говоримо про такі якісь, як, ну, я називатиму це награні ідентичності, але взагалі це, тобто, якісь поверхневості, або стереотипності, або ідеальності. Тобто, коли ми беремо ось такі форми ідеальності, то чи є це про зрілість, чи є це про двох людей, які будують свої стосунки, чи це є про такі як шаблони, стереотипи, яким ми намагаємося слідувати. Наприклад, так, я вже в відео про більше, ніж тіло розповідала про те, що є такі певні стереотипи і проводилося дослідження, як чоловіки і жінки обирають собі партнерів, партнерок, ну, тобто, які їх приваблюють за віком. Але суть в тому, що є така частина суспільства, в якій, так, зараз дисклеймер те, що будь-які форми стосунків, вони є нормальними, якщо вони комфортні для двох людей, які там, або більшої кількості, які беруть участь в цих стосунках. От. І, відповідно, водночас є така річ, яка говорить якраз про зрілість, тобто, що коли два партнери, і партнер і партнерка, наприклад, обирають те, що він хоче собі знайти якусь молоденьку дівчину, яку він виховує під себе. Тобто він зробить її саме такою, як йому подобається, а вона буде відповідати йому цьому ідеальному стандарту. Що станеться в тих стосунках, якщо раптом їй захочеться проявити себе? Або раптом вона виявить, що вона не відповідає цьому ідеалу, або вона не хоче відповідати, або вона хоче відповідати, відповідає, але в один момент вона не ідеально до нього пасує. І, відповідно, дуже важко витримувати зрілість іншої людини, тому що зрілість, вона говорить про те, що я такий самобутній, тобто в мене вже є і ось ця моя соціальна частина, і ось ця моя дика частина, яку я готовий проявляти або готова проявляти. Тобто тут ми не розділяємо чоловіче жіноче. Ну, тобто так само, наприклад, там жінка шукає, можливо, там собі якогось чоловіка, який буде її забезпечувати і у всьому буде її ідеальним чоловіком. А потім він раптом, наприклад, там каже, що я чогось не можу, от, або він проявляє свої почуття, і все, типу, це вже катастрофа, тому що як же так, ми ж мали будувати оцю ідеальність.
От, а коли ми будуємо цю справжність, то, відповідно, виходить, що зрілість – це виклик до розвитку. Тобто, з одного боку, важко витримати іншу людину, важко витримати її неідеальність, те, що вона може проявлятися якось не так, як нам хочеться. Але водночас ми розвиваємося і зростаємо, збагачуємося в цих стосунках. Тому що, якщо, наприклад, ми в юнгіанському аналізі, знову-таки відео, не читаю, не читаю і розкажу, там говориться про те, що така, ну, як я це принаймні розумію, що одна з ідеальних форм існування людини – це така намагання досягнути андрогінії, тобто того, щоб ви проявлялися і в умовно чоловічих, і в умовно жіночих якостях. Ну, наприклад, для того, там, маскулінна якість вважається рішучість, для того, що і жінкам, і чоловікам їм потрібна певна рішучість для того, щоб жити в цьому світі. Відповідно, і чоловікам, і жінкам їм потрібно проявляти емоції для того, щоб жити в цьому світі. І, відповідно, зрілість – це і збагачення один від одного, це те, що ви можете проявлятися по-різному в своїх стосунках, не відігравати якусь єдину ідеальну роль, і, відповідно, ви обоє можете це витримати. Тобто ви обоє можете як витримати одне одного в цих стосунках. І тому один з таких компонентів кохання, які я виводжу для себе, це, точніше два, це проявлятися і витримувати. Тобто, якщо мені подобається ця людина, то я маю витримувати її певні прояви, її реальності. Тобто, або вони взагалі мають мені подобатися, я можу знаходити в них щось прекрасне. І, відповідно, я маю також проявлятися, тому що грати постійно в роль я не зможу. Ну, тобто, це нереально, це нереалістично. І сьогодні от така була балконна історія про чоловіка манаві. Почали з інтуїції, закінчили про витримування і стереотипи. І, відповідно, нехай інтуїція вам допомагає в побудові ваших стосунків. Далі буде. Несемося!